Тут лід, а тут цвіт. Зима. Надіслав 38 посилок, я вже це звітуюся. І цікавий квест був. Там десь в більшому відео викладу. <laughs> Там, де більше емоцій. І все відправив Новою поштою. Зараз єдина ось посилка. Укрпоштою хочу відправити. Якщо вийде, вибачте, генератори деренчать, бо відомо світла немає. Дивіться, якщо когось десь пропустив, ну ще одній жіночці я там написав у Viber, вона не відповідає поки що. Якщо когось десь пропустив, комусь не надіслав, то ну, напишіть мені іще. Добрий вечір. Напишіть мені іще і скажіть, що типу, ти не надіслав, надішли. Якщо щось там буде, що ще щось залишилось, то я надішлю. Ну, там Еміра, Сюзани, Торнадо не було там прямо зразу вже їх практично не було. Але там щось ще лишилось. Ну, власне, якщо цікаво, то пишіть мені у Viber, будь ласка. Я там вже вам буду відповідати, кому не надіслав. А, ну так, да, по фінансах. Наразі вже ось там за 5 тисяч, точно скажу пізніше, бо хтось ще сьогодні планує висилати там гроші, там, наприклад. Я вже все заразом, коли буде докупки, зберу і думаю, в понеділок вже буду готівочкою знімати і віднесу волонтерам на матеріали, а потім звіт скину вам. Друзі, остання посилка пішла в Донецьку область. Все, я всім дякую, хто замовив. Сподіваюся, нормально товар вам прийде, бо якби ну, <laughs> різав уже, знаєте, останнє замовлення зрізав уже з того, що собі залишав. Хотів собі довгі лози, ну вже трошки підкоротив їх. Що десь може тонша лоза, десь може сліди оїдіуму, то вже, ну вибачайте, як є, просто ж хочеться, ну, більшій кількості людей наділити. То вже так, ну, вже ж зовсім те, що не годиться, то само собою я не клав. А де тонші лози, їх, наприклад, можна пробувати щепляти наступного року. Тоненьке, ніби краще приживається, товще можна, ну, власне, те, що я вам розказую. Я думаю, ви це краще за мене знаєте. Все, всім дякую. Якщо що, когось забув десь, обіцяв, не прислав, напишіть мені. Буду шукати для вас лозу.